Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні я хочу з вами розібрати теорему косинусів. Найпростішу задачу ми з вами розглянемо, де застосовується теорема косинусів, для того, щоб ви розуміли, як то з нею давати собі раду в інших складних задачах. Отже, треба знайти невідому сторону трикутника Д Е Ф, якщо Д Е чотири сантиметри, Д Ф два корінь три сантиметри і кут Д тридцять градусів. Ну, перед тим, як братися до розв'язання тої задачі, по-перше, треба розуміти, що це саме теорема косинусів. Бачите, тут дано дві сторони трикутника і ще якийсь кут. Перед тим, як ми будемо розв'язувати ту задачу, то я вирішила вам нагадати ту теорему косинусів. От вона перед вами. Ви бачите трикутник А Б С, і теорема косинусів написана для сторони Б С. Що тут є? Б С квадрат. Бачите, оця сторона трикутника Б С квадрат. Тепер далі сума квадратів двох інших сторін, тих, що лишилися. Тепер мінус два, не забудьте, і подвоєний добуток цих сторін, тих самих А Б і А С. І в кінці ще то все помножити треба на косинус кута А, тобто на косинус кута між тими сторонами. Так, тепер можна братися до розв'язання задачі. Отже, маю трикутник Д Е Ф, то я його побудую, він якийсь в мене довільний. Так, позначимо Д Е Ф трикутник. В ньому Д Е чотири і Д Ф два корінь три. два корінь три. Кут Д тридцять градусів. Ось. Якраз оце все, що нам треба для теореми косинусів. І треба знайти невідому сторону трикутника. Ну, ви бачите, що невідома сторона трикутника то є Е Ф. От я її маю знайти. Так, пишу теорему косинусів для оцієї сторони Е Ф. Отже, Е Ф квадрат дорівнює Д Е квадрат, додати Д Ф квадрат, мінус два Д Е помножити на Д Ф і помножити на косинус кута Д. От, я написала теорему косинусів так само, як от для трикутника А Б С. Тепер я попідставляю ті всі числа, що маю. Отже, Е Ф квадрат дорівнює чотири до квадрату, далі плюс два корінь три в дужки до квадрату, два помножити на чотири і на два корінь три. І тут мені потрібен косинус тридцять градусів. То загляньте в табличку. Косинус тридцять градусів дорівнює корінь три поділити на два. То мусите подивитися в табличку. От мій косинус. Так. І я тут напишу корінь три поділити на два.
Бачите? Тобто я написала теорему косинусів. Тепер то треба порахувати. Тут теж виникає у вас багато труднощів, то будемо писати. Отже, Е Ф квадрат дорівнює чотири до квадрату шістнадцять плюс. Як піднести два корінь три до квадрату? Треба два до квадрату, то буде чотири, і корінь три до квадрату, то буде три, і чотири на три – дванадцять. Мінус. Отепер отут мусите оце все обчислити. От таке от довге, велике. Як його найлегше порахувати? Ну, можна би було скоротити оту двійку. Дивіться, я скорочу її оце два, наприклад, і оце два. І вже не буде воно вам заважати. І тоді чотири помножити на два, то буде вісім. Давайте я помаленьку тут напишу вісім. І корінь три на корінь три, то буде три. Так. Оцю дію треба зробити. Не можна там від дванадцяти відняти вісім, а потім то все помножити на три. Тобто оця дія мусить бути зроблена. Тепер я буду мати Е Ф квадрат дорівнює шістнадцять додати дванадцять, то буде двадцять вісім. І відняти вісім помножити на три, двадцять чотири. Це дорівнює чотири. І тоді Е Ф, це буде корінь квадратний з чотири і дорівнює два сантиметри. Так, бачите? Може вийти таке сторона така Е Ф, що корінь квадратний не добудеться на ціло. Ну, то нічого страшного. Тут найважливіше, щоб ви отут справилися з оцим от, ось оцим от кусочком. Ось цим от кусочком. Тобто його треба порахувати, поскорочувати тут те, що у нас скорочується, і тоді аж вже його віднімати. Ну і відповідь не забудьте написати. Ви напишете, що Е Ф дорівнює два сантиметри, і задача готова. Тобто це така проста задача на теорему косинусів. Ми ще подивимося трошки інші такі прості задачі. Але починати треба, звичайно, з простих, якщо та геометрія не дуже добре вам йде. Тому слідкуйте далі за тими відеоуроками на каналі Математика в кишені. А хто хоче трошки більше навчитися математики, трошки ширше познайомитися з теоремою косинусів, то заходьте на канал Математика по-людськи. Так, не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!